Олесь Бабій. Зродились ми великої години. Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам – це радість в боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе: вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий – то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну до Кавказ. Читала Олександра Кравченко для довідки Біз.UA.